Друзі, всім великий-великий привіт-привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні буду звітувати за проєктом «Помадна карусель». Як і минулого місяця, в мене не найкращі результати, мало користувалася косметикою, але все-таки деякі позиції будуть вибувати сьогодні і вже хотілося б якнайшвидше на заміну обрати щось новеньке. Чим, власне, ми з вами сьогодні і будемо займатися. Але перед тим підпишіться на мій канал, щоб не пропускати нові відео, і запрошую на інші ролики на моєму каналі. Отож, першим покажу ось такий от блиск Lifter Gloss від Maybelline у відтіночку 004 Silk. Дуже класний блиск, дуже мені подобався. І відтінок такий рожевувато-коричневуватий, дуже класний. Його було дуже-дуже легко носити на щодень, і я ним скористалася з моменту минулого звіту 4 рази. Перед тим я спеціально скоротила використання цього блиску для того, щоб він перейшов зі мною ще на один місяць. Але все-таки через болячки свої не користувалася ним так багато, як хотілося б. 10 використань він пройшов і сьогодні вилітає. Дуже класний блиск. Це одні з моїх улюблених блисків серед усіх, що в мене є, оця формула. Другий засіб також уже другий місяць був в межах цього проєкту. Це олівчик від Ламель у 401 відтінку. Він мені дещо засвітлий для того, щоб я його наносила на контур губ. І я скористалася ним за останній місяць лише один раз. В принципі, я вже знайшла до нього підхід, я просто буду його наносити на центр губ, а інший темніший олівчик по контуру. Таким чином буде висвітлений центр губ, і поверх я наношу або бальзам для губ, або блиск для губ, і так найкраще він виглядає на губах. Сподіваюся, що в грудні так максимально ним покористуюся, для того, щоб вже наступного звіту він вилетів з проєкту. А поки що, станом на сьогодні, всього в межах проєкту тут 3 використання, чого, звісно ж, замало для того, щоб він вже вибув, і він лишається ще на один місяць. Ще одна самоварна губна помада, яка вже 2 місяці в межах цього проєкту. Ось такого от приємного відтінку. Це помада бальзамного типу. Я нею скористалася достатню кількість разів для того, щоб вона зараз вилетіла. 5 разів я її використала попереднього місяця, 5 разів цього місяця, і таким чином тут вже є 10 використань, вона вилітає. Дуже класна помада, класна формула, така бальзамова, кремова, тане. Було дуже комфортно її носити без макіяжу, тому що відтінок тут такий напівпрозорий, ніжний, Вона не вимагає повного макіяжу, і це було легко, і сьогодні вона вибуває з проєкту. Могла б скористатися нею і більше, але зараз до кінця грудня хотілося б все-таки більш зосередитись на тих помадах, які я планую до кінця року закінчити, тому що тут вже зовсім мало часу лишилося. Сьогодні ця помада вилітає з проєкту, і я радо на заміну оберу щось друге. І лишилося дві помади, які потрапили в цей проєкт місяць тому. Перша – це переплавлена губна помада від Bell, рідна упаковка погано викручувалася, і я вирішила переплавити в ось такий от стриманий чорний футляр. Вона, до речі, дуже органічно в ньому виглядає, дуже гарно, така класика в чорному футлярі, це просто шикарно. Виглядає краще, ніж в рідній упаковці. Але я нею скористалася за останній місяць лише один раз і лише експериментувала вдома. Я помітила, що вже відвикла від червоної помади. Мені вже стає якось важче її носити, я стаю більш прискіпливою. На мою думку, якщо ти носиш червону помаду, то в тебе має бути ідеальний тон, ідеальний макіяж і просто на обличчі все має бути ідеально. І оце я один раз спробувала вдома і після того більш не наносила. Тому я сподіваюся, що попереду ще Різдво, Новий рік. Я дуже хочу її носити на ці свята. І маю надію, що за ці свята вона пройде всі свої використання. Поки що вона лишається в проєкті, лише одне використання, цього надто мало для того, щоб вона вилетіла. І буду якось працювати над собою, щоб почати створювати вже ці ідеальні мейки. І остання помада – це лімітка від Oriflame Power Shine, дуже старенька. І це такий приємний прохолодний бежевий відтінок. Тут прохолодна бежева база, але з золотавими блискітками. Помади тут зовсім-зовсім мало. Це один з ідеальних претендентів на projectpan в наступному році. Можливо, так і зроблю, але я ще не готова з нею попрощатися. Також могла користуватися нею і більше, значно більше, але вона просто пройшла 10 використань і сьогодні вибуватиме з мого проєкту. Вона мені дуже подобається і хочеться, щоб вона ще на трішки затрималася в моїй колекції. Гарний варіант на щодень, підходить практично в будь-який макіяж, і тому її носити було дуже-дуже легко. І зараз давайте разом оберемо новинки в мій проєкт, починаючи з середини грудня. А зараз оберемо три новинки до проєкту «Помадна карусель». І це будуть такі нові засоби для макіяжу губ.
Номер 3, 46 та 9. Номер 3. Рідка губна помада матова від Maybelline Seductress. Відмічаю. Номер 9. Олівець від Ламель, 408 відтінок. Він в мене в проєкті 100 використань, тому оберемо щось інше. І третій номер 46. Помада від Oriflame Power Shine в прохолодному бежевому відтіночку. І замість олівчика Ламель оберемо щось інше. Це буде номер 69. І це губна помада від L'Oréal Paris. Лінійка Nude Intense номер 173. Це та, яку мені подружка подарувала, і з якої в мене почалась любов до цієї лінійки. Гаразд, за секунду повернусь, покажу, як виглядають ці продукти. Отож, обрали. Ось ці три засоби сьогодні покидають мій проєкт, ці два лишаються, і показую те, що в цей проєкт потрапляє з середини грудня. Перша – це помада від Maybelline рідка Super Stay Matte Ink у відтіночку 65 Seductress. Мені здається, що це найбільш розповсюджений, найбільш бестселер у бренду серед цих відтінків, тому що він якийсь, на мою думку, найбільш нюдово-нейтральний і легко буде носитися на щодень. Ось так от виглядає, дуже гарний відтінок. Непогане в мене ставлення до цієї помади, і думаю, що 10 використань вона пройде швидко і легко. Плюс це такий відтінок, який дійсно пасує практично в будь-який макіяж. Тому чекаю наступного звіту, вона, мені здається, точно буде вилітати. Наступна губна помада – це ще одна губна помада від Енергоблиск. Це одна з двох найстаріших, які в мене лишилися. Тут така вже затерта некрасива упаковка, але всередині дуже класний продукт. І це також бежева помада, але вже з прохолодними блискітками. Ось такий вигляд має у свотчі. І мені здається, її також буде дуже-дуже легко інтегрувати в щоденні макіяжі. Тож, також класний, мені здається, наступного звіту по ній має бути результат. Остання губна помада – це моя з останніх новинок від L'Oreal. Це та губна помада, яку мені подарувала подружка, яка є аналогом губної помади від Charlotte Tilbury Pillow Talk. І це 173-й відтіночок.
Зараз покажу, як вона виглядає у свотчі. І, до речі, це виявилося, що це найближчий аналог до тієї губної помади, яку я цього року розхламляла і якій так активно шукала заміну. Це був один з моїх улюблених відтінків у колекції. І ось в мене є найбільш ближча заміна. Не знала, що та моя старенька губна помада так схожа на Pillow Talk. І це було таке доволі приємне здивування. Отож, три засоби сьогодні вилітає. Це є доволі непоганий результат, як на мене. Звісно, в мене є мрія, щоб в якомусь зі звітів всі 5 засобів покинули мій проєкт, але поки що такого ще не траплялося. Сподіваюся, ми ще побачимо таку подію в майбутніх звітах. Отож, давайте згадаємо, якою була моя кольорова гама в межах цього проєкту минулого місяця. І з середини грудня по середину січня ось так от вона буде виглядати. Знову ж таки, дуже нюдово, дуже так повсякденно, але разом з тим акцентна червона помада лишається. Маю мету собі до кінця грудня ось цим от олівчиком скористатися ще 7 разів, щоб він вже в середині січня абсолютно точно вилетів з мого проєкту. Щодо червоної помади також маю плани на свята. А ось ці три помади, мені здається, дуже-дуже органічно будуть виглядати в щоденних макіяжах, дуже легко туди інтегруватимуться, і тому я думаю, що з ними жодних проблем не буде. Мені подобається те, що кольорова гама знову така приємно нейтральна, і це вселяє надію, що наступного звіту мають бути знову ж таки хороші результати. Дуже на це сподіваюся. Отож, напишіть, будь ласка, в коментарях, яка з помад, які лишилися станом на сьогодні, на вашу думку, в наступному звіті вилітатиме. Які помади? Я сподіваюся, вона буде не одна. І напишіть, як вам мої результати по використанню цих засобів. Прощаюся з вами, сподіваюся, що ненадовго. Дуже надіюся, що все буде гаразд, і ми невдовзі з вами знову зустрінемося на моєму каналі. Дякую вам за перегляд, чекатиму нових зустрічей. Бережіть себе, будьте чемними і цілую. До наступної зустрічі. Па-па-па-па!